Чи окупують Сумщину? Ні, не окупують. Ні Дніпро, ні Харків, Херсон, Сумщину, Запоріжжя. Їх не окупують. Можуть заходити ДРГ. Також буде такі моменти, що можуть захопити пару сіл. Но самі міста ніхто не буде окупувати. До 9 травня будуть потуги також біля Дніпра, тому що їм потрібно щось показати, помахати флагом. Але то одне, вони ніде не закріпляться. Почуйте мене, будь ласка, добре. Але новості будуть, до речі, в Росії дуже сильно працює. Нам дуже далеко до тої пропаганди і до того сміття, що сиплять вони нам в вуха. І, до речі, люди наші також дуже багато сидять на цих каналах, і в них каша в голові, вони не розуміють, що твориться. Якось то жінка, також я говорила про, чекайте, зараз я вам скажу про мирні угоди, що мирні угоди підписані, і що надальше там США буде, не вийде з переговорів і так далі. А вона мені пише, так вони вже вийшли, не розібравшись, тобто одно щось почула і от знов оцей вброс пішов, що США вийшло з переговорів і так далі. От люди вірять, а кацапи тішать, зараз заблокують. Коригуйте, дивіться на ті канали, які, ну, тобто українські. І також українські канали перевіряйте не в одному тільки, наприклад, там записалися якісь там труха і слухаєте те, що трусить труха. Там дуже багато чого якогось такого. Уважніше слідкуйте, аналізуйте. Коли буде спокій? Кінець літа буде вже, можна сказати, що спокій. Цього року обстріли завершаться. Підпишуть угоди. І закінчиться війна в кінці літа. Війна в кінці літа не закінчиться. Війна закінчиться 28-29 рік, 30-й рік, коли Російська Федерація розпадеться. Тоді війна закінчиться. А то кінець, ну, цього року підпишуть договір.
Про мирні угоди. А ті території, які залишаться на лінії розмежування, це вони будуть помаленьку повертатися до нас в Україну. То як можна сказати, що це кінець війни? У нас війна почалася в 2014 році, а не в 2022 році. Скажіть, будь ласка, миротворчі війська зайдуть в Україну? Так. На Сумщині от пишуть, що знов прильоти, є діти. От скажіть, як може завершитися війна в такому цьому? Та їх треба душити, як тих тараканів. І Моссад він буде працювати. А довго буде тривати бусифікація, буде ще тривати. І що буде мобілізація до 28-го року? Може бути і мобілізація до 28-го року. Тому що потрібно, також виходить, що ці хлопці, які з 22-го року, є такі, що з 14-го року, їх також потрібно поміняти. Що буде з Гаагою? З Гаагою то таке, знаєте, ой, Господи, прости, як ото НАТО. Коли той ласти склеє, тоді його засудять, як Гітлера. Як заздрість впливає на людину? Дуже погано. Блокується, виходить, матеріальне благополуччя. Зайдуть у Дніпро? Ні, не зайдуть. В Дніпропетровську область, я говорила, може бути пару сіл. Та ж коли він їх склеє, коли перестануть йому ложити на алтар людські душі. Він живе за рахунок людського страждання і людських душ. Може бути такий момент, як я вже казала, щоб прекратилося це все, потрібно не по складах, а по мавзолею. Тоді воно прекратиться, тому що там голочка його сидить. Чи буде наступ з Білорусі на Україну? Ні. Давно треба. Ну, я не знаю, ну я ж кажу, якби вони зробили отак на це, що я говорю, то дуже багато чого би змінилося. От реально дуже багато енергетично чого змінилося би. Що робити від заздрості? Починати хвалити. Не казати, що от дивіться, як заздрять люди, о, в неї є, от в неї, о, яка вона молодець, що в неї є. І скоро в мене так буде. От тоді вас буде попускати, і ви не будете блокувати собі ці, не ставити собі блоки. Як захиститися від заздрощів? А коли ви знаєте, що вам будуть заздрити, я вас трошечки навчу деяких моментів. Коли ви виходите така красива, все гарна, чи там ще щось, і ви кажете: А сьогодні, хто мені заздрить, того я забираю. І що хочете, забирайте. Тільки в межах розумного. Чи скільки мені заздрять, скільки я багатію. Так буде правильніше, тому що ви не вмієте забирати. Скільки мені людей заздрять, наскільки я збагатію, то це крутіше буде. Якщо образити, то дати в морду чи пробачити. Дивіться, ми переходимо трошки в інший вимір і трошечки в інші моменти. І також є мова, є інші впливи методу для людей, тих, що кого ви хочете наказати. А мордобійня, то це вже таке якесь, знаєте, 90-х років. Луганськ, Донецьк, Крим. Всі міста будуть Україна. Всі повернуться маленькими пазликами, ми складемо Україну докупи. До 1991 року кордони нас відновляться. Оля, коли забудуть за Харків? Поки що його за нього не забудуть. В них зараз, як в Трампа з мінералами було. Як вплине добування рідкісних металів на ситуацію з питною водою в Україні? Нічого, нормально буде, чого воно має якось вплинути. У нас зараз, якщо взяти нашу зараз на нинішній день питну воду в Україні, то вже давно почали люди скупляти бутиліровану очищену воду, тому що вона вже йде непридатна до пиття. Ще також можуть бути скважини, то скважині можна пити воду. А взяти керниці, вони вже, на жаль, вони недобрі. Там і не тільки взяти ці мінерали, що будуть добувати, взяти наші аграрії. Вони ж так цими пестицидами наскільки вже скропили все, що от реально воно вже просочене кругом. Так. Так що там, слухайте, то, що розказують за що будуть добувати, то вже його нема того, що нам потрібно. Коли наступний обмін? До кінця травня має відбутися ще один обмін. Каховське водосховище відновлять, це потрібно буде роки, це не буде швидко. Так мені голос у сні сказав, що фермери з України будуть уходити один за одним. Куди вони мають відходити? Не плетіть дурниці.
Наоборот, аграрій буде в Україні розквітати. За демобілізацію розкажіть, будь ласка, осінню будуть частково починати демобілізовувати хлопців. По Москові будуть удари, і вони зараз є. На 9 травня їх не буде. Кругом цього буде, але іменно там, де ми хочемо, його не буде. Дитину обов'язково хрестити. Хто вам це сказав, що її обов'язково хрестити? По всій Україні є тривоги. Але треба дякувати Богові і радуватися за ті міста, де вціліли і люди не бачили, що яке жахіття може бути. А не казати, а чого, а от їм би. Ні, так не можна, тому що це ми є одне є ціле, ми є один народ. Яйце можна викачати болезні? Ні, тільки можна очистити енергетично, виходить, тільки оболочку енергетичну, і то ненадовго. Можна навчитися бачити майбутнє, можна. Коли ТЦК їде на фронт, воно вже помаленьку їде. Ви надихаєте на віру в те, що віримо в те, що звільнять лівий берег Херсонщини. Так, лівий берег Херсонщини буде з перших тих міст, які будуть звільнені. Компенсація Донецької області житла чи буде? Так буде. Доброго вечора. Чи буде остання війна в Україні? Так. Що робити, коли відчуваю, що від заздростів нічого не виходить в житті? Ірина, а зверніть увагу на себе. В першу чергу, що ви бажаєте людям? Я завжди говорю, що внутрі, те і знаружі. Що ви відчуваєте, те і до вас люди, як ви до людей, так люди до вас. Віддзеркалення завжди йде. Як би ви не хотіли, в мене сьогодні також була жінка на прийомі, то її аж, от вона сиділа, і її, от коли я їй говорила, в неї таке враження, що ніби там щось було підселено в неї, от її от кого. Коли я їй почала говорити, бо вона все спирала на когось і на всіх, і тобто там гордині наскільки багато, що її перепирало, і що я в честь меня, і от во імені меня, і я ордена Красного Знамени і Красного Леніна. І от скажіть мені, а чого? Я їй починаю пояснювати, чого, її починає викручувати того. Так що звертайте увагу на себе. Я завжди говорю, що всі проблеми йдуть від нас зсередини. Сповідатися обов'язково. А кому ви маєте сповідатися? Тому попові, який тільки що десь за церквою покурив і випив 50 грам і помацав пивчу. Боже.
Ви мене доведете до краю. <laughs> Скажіть, будь ласка, як попасти до вас на прийом? Напишіть мені в приват повідомлення. В Кримський міст складуть поки що ні. А так хотілося б на 9 травня подарка такого, правда? Кожної ночі пробуджуюся десь біля першої ночі. Чи є щось іще означає? Це, Наталя, може, це означає, що у вас підвищений кортизол. Зверніть увагу на своє здоров'я. Чого наші не б'ють мавзолеї? От я теж питаюся. Чого? І це всі знають. Значить, є якісь домовленості, що туди не можна, є заборона. Так як є домовленість дуже багато по чому, і так же саме є за це домовленість. Чи буде ще в цьому місяці обмін? До кінця місяця має бути ще один обмін. Так. Чи буде укріплення гривні після війни? Так. Якщо збуваються сни зі мною щось не так, а чому з вами не так? Вас попереджують, вам дають багато шансів для того, щоб поміняти своє життя, а не подивитися сон і сидіти і кліпати очима. Якщо прийшов сон, і ви знаєте, що він збувається, аналізуйте, робіть так, щоб коригуйте своє життя. Ви вірите в те, що Україна розквітне? Так, вірю і знаю. Коли закінчиться бусифікація, коли почнуть самі йти хлопці в армію і записуватися, не щоб їх затягували. Ще буде великий наступ. Вони от від 22-го року наступають, таки конкретно наступають. В цьому році не закінчиться війна, в цьому році тільки підпишуть мирні договори. А завершення війни це буде, коли повернуться всі території до України. Кого, як, завершення війни. В когось ракети не летять, от як в 2014 році почалася війна. В 2014 році війна почалася. І там раз-два воно затихло, а то хлопці гинули також, але для нас війни не було. Практично ні в кого, тільки коли вже в 22-му році бабахнули добре, тоді почалася повномасштабна війна. Обстріли завершаться до кінця літа. Тобто все закінчиться, як почалося, піде туди, де звідки почалося, так. Скажіть, будь ласка, чи ви робите індивідуальну діагностику? Так, ви можете записатися до мене в приват-повідомлення. Долар буде падати? Ні, долар буде стабілізуватися і також навіть рости. Є смисл покупати жилье, так. Коли почнуться катаклізми, буде багато переїжджати до нас людей, так. Як пізнати закон Всесвіту? Потрібно вчитися і також потрібно себе відчувати. Скажіть, будь ласка, за здоров'я дивиться, дивлюся.
Ви бачите з допомогою карт, і це також включається. Коли людина на прийомі багато запитується, і також, щоб не напрягати свою енергетичну систему, легше дивитися по картах. До зустрічі, всім приємного, мирного вечора.